Ну, привіт! Ви слухаєте подкаст «Шо опера?». Я Віолета. Сьогодні у нас четвертий акт, і я продовжую епізод про Миколу Іванова. Поїхали! Попередній епізод завершився на зв'язку Миколи Іванова із творчістю Джузеппе Верді і саме участі Миколи Іванова в опері композитора Ернані, до виконання якої співак почав готуватися ще у Відні. Це у нас 1844 рік, та вперше Іванов виходить на сцену у Вердівській опері в театрі Комунале у Болоні. Аж 25 вистав зажадала болонська публіка, що для цього міста було просто рекордною кількістю вистав. Що цікаво, опера йшла за традицією з балетом. І того разу разом із оперою Ернані йшов балет під назвою «Мазепа» хореографа Антоніо Кортезі. Прем'єра цього балету «Мазепа» відбулася на 3 роки раніше, це 1841 рік, в Римському театрі «Аполло». Із Джузеппе Верді Іванов ще до цього персонально не пересікався. Звісно, обидва знали одне одного заочно, але про особисті зустрічі і спілкування композитора і співака поки мови не йшлося. Саме Джоакіно Россіні, який на той час ще виконував обов'язок агента Миколи Іванова, був посередником між Верді та Івановим, коли потрібно було, наприклад, дописати вставні номери для вокалістів в оперу. Така практика була дуже поширена, коли у вже написану оперу можна було дописати додаткові номери. Верді не був прихильником такої традиції, тому Россіні вирішує писати листа композитору, аби переконати його у зворотньому. І от що Россіні пише Верді. «Високоповажний друже, дотримуючись домовленості з вами, додаю до цього мого листа вірші П'яве, лібретиста опери Верді, складені для Ернані, поезію якого ви вмієте із такою майстерністю вдягати у чудову музику і в такий спосіб можете ощасливити мого дорогого Іванова. Тут ви знайдете пісню-молитву і кабалетту, що, можливо, змусить вас посміхнутися з манери, в якій вона створена, але виконувати їх висловив бажання сам Іванов, щоб дати вам уявлення про свій голос і жанр, а тому вибачте йому. Я почуваю всю нескромність того, що маю просити у вас цей твір у той час, коли ваше натхнення переймається іншою темою. Однак я це роблю з особливою наполегливістю, бо є свідком гризот мого друга Іванова, і це спонукає мене зухвало просити вашої згоди на обтяжливе для вас зобов'язання. Перед тим, як відправитися до Парми, Іванов хотів би завітати до Мілана, щоб почути побажання щодо манери виконання цієї нової сцени. Тож я чекатиму на ваше рішення і відповідь з цього важливого питання. Якщо ви не маєте зобов'язання відносно цієї праці перед видавцями, то зважте, що Іванов хотів би бути її одноосібним власником. Умови, які ви запропонуєте у зв'язку з цим, будуть прийняті беззастережно. Мій добрий Верді, відірвіться на якийсь час від Джованни. Тоді Верді працював якраз над оперою Джованна Дарко. І ощасливте Іванова, який хотів би співати у Римі цей новий ваш твір. Чекаю на вашу відповідь, яка має втішити мене. Ваш шанувальник і друг Джоакіно Россіні. Болонья, 28 листопада 1844 рік. Звичайно, після такого прохання Верді пише новий фінал другого акту опери Ернані. Саме цей епізод і зробив можливою, власне, ту саму довгоочікувану зустріч співака та композитора. Відомо, що Іванов таки приїхав тоді в Мілан та вивчив нову арію разом із композитором. Зараз ця арія є традиційною частиною партитури опери. Попрошу на хвилиночку. Хочу додати тут, що Россіні із особистих коштів оплатив працю Джузеппе Верді. Він йому написав: «Тут в листі ви знайдете додаток, вексель на 1500 австрійських лір. Прийміть його не як оплату вашої праці, вона заслуговує надто більшого, а як вияв щирого почуття за партитуру для Іванова і тієї вдячності, якої я сповнений у пошануванні і любові до вас». Іванов був неповторним Ернані, як писала одна з газет, який зачарував і здивував нас своїм мистецтвом. Він домінував в всіх сценах опери. Написана для Іванова арія стала справжньою сенсацією. Микола Іванов також співає прем'єру опери Верді «Ломбардці». У 19 столітті в Італії сюжет про хрестоносців в контексті австрійської окупації італійських земель, як ви вже розумієте, сприймався зовсім інакше, гостріше. У 40-х роках 19 століття зростають впливи визвольно-патріотичного руху у всіх сферах життя Апеннінського півострову. Міланська газета пише, як у Римі, так і по всьому півострові любов до музики Верді є повсюдну. У театрі Аполло найбільше припав до душі Ернані, який на нинішньому карнавалі став одним із найпопулярніших творів від Іванов також виконує тенорову партію в опері Верді «Аттіла», в якій йдеться про вторгнення гунів на Апеннінський півострів. Знову ж таки, для цієї партії співак просить Верді знову написати вставну арію, знову через Джоакіно Россіні, і знову це спрацьовує. До речі, автограф цих нот, власником яких був Іванов, Зараз зберігається у Вашингтоні у бібліотеці Конгресу США. Найяскравішим номером опери була сцена хорів з арією, яку виконував Іванов. І мені б дуже хотілося зараз зацитувати слова цієї арії. Просто вслухайтеся в них. «Вітчизно рідна, як мати й королева, була для гордих силою своїх дітей. Тепер усюди тут руїни і пустеля, де лиш царюють сум і німота. Та з водоростей, що у вирі моря, воскреснеш ти, як новий фенікс птах, щоб стати кращою, аніж у час минулий, землі і всесвіту навдивовижу. Перепрошую, але мені хочеться додати, що з Криму все почалося і з Криму все закінчиться. Тепер нехай хоч <laughs> спробують сказати, що опера як жанр застаріла. Історія є циклічною, історичні події так само є циклічними, як і, на жаль, короткочасність людської пам'яті. Патріотичні опери Верді були такою собі мистецькою зброєю. Після гастролей в італійських містах Іванов приїжджає в Рим, тоді це був якраз період карнавального сезону 1847-1848 років, для виконання партій в операх Верді «Аттіла», «Ломбардці» та «Розбійники». «Розбійники» – це опера, що мала вже прем'єру до цього в Лондоні, але вперше в Італії вона прозвучала саме за участі Іванова. Перша вистава сезону «Аттіла» стала таким собі початком патріотичних маніфестацій в Римі. На площі було виголошено петицію, яка наполягала на об'єднанні нації шляхом утворення Ліги італійських держав. 2 січня 1848 року папа Пій IX під тиском демонстрацій змушений був з'явитися перед народом у вуличному кортежі в супроводі такого собі Чичеруаккіо, народного ватажка, ім'я якого було насправді Анджело Брунетті. І ось цей Чичеруаккіо тримав прапор з написом «Сміливіше, святий отець, довіряйте народові». У Римі газети писали про іншого папу з опери Верді Аттіла, який виходить на зустріч навалі гунів, щоб зупинити її, а римський полководець Еціо проголошує перед Аттілою: «Візьми собі весь світ, лише Італію залиш мені». Ой, під час цієї сцени можете уявити, що відбувалося в театрі. Публіка просто вибухала оваціями. Театральні вистави в той час <laughs> взагалі не відрізнялися від того, що відбувалося на вулицях Рима, в Італії, зокрема, та за її межами. У сам розпал карнавалу Рим сколихнувся від звістки про повстання на Сицилії проти королівської влади бурбонів. Ми розуміємо, в якій атмосфері йдуть вистави Верді. Насправді, і це не сарказм, найкращого моменту тоді годі було й придумати. Россіні Передає відгук Іванову від маестро революції Верді, що Верді вами задоволений. Я дуже радію з цього. Сподіваюсь, що винагородою вашому завзяттю будуть оплески. Але через ось ці політичні заворушення Іванов застряє в Римі аж на цілий місяць після закінчення карнавалу, після закінчення своїх виступів і ангажементу. В цей час постають дві республіки – в Римі та Венеції. По поверненню Іванова до Болоньї на полях Ломбардії та Венето йдуть бої, воєнні дії та постійна, постійна зміна влади переривають театральну роботу співака, проте він все ж таки не втрачає віри у можливість продовжувати співати, тому пише лист до музичного видавця Лукка у Мілані з проханням надіслати йому партитуру нової опери Верді «Корсар». Якщо ви знайдете за можливе подарувати мені партію тенора, як це зробили минулого разу із оперою «Аттіла», то я зміг би скористатися вільним часом, який зараз маю, і розучити її, щоб запропонувати для виконання при першій сприятливій нагоді. В цей час король Сардинії Карл Альберт укладає перемир'я з Австрією. Кінець 1849 року стає падінням двох раніше вже проголошених республік – Римської та Венеціанської. Австрійські війська вступають до Болоньї, були розстріляні народні ватажки, той самий, про якого я раніше згадувала, римський очільник руху Чечо Руакіо, не один, разом із своїми синами-підлітками. Учасники національно-визвольного руху інші так само чекали розправи без суду і без слідства. Верді в цей час надсилає такого листа своєму другу-скульптору із такими словами: «Тобі має бути цілком зрозуміло, що катастрофа в Римі навела мене на сумні роздуми. Сила все ще править світом. Справедливість? Та що вона може проти багнетів? Ми можемо тільки оплакувати наші втрати і проклинати винуватців цього великого лиха». Для Іванова донедавна зірки італійської сцени настає дійсно складний період. Тепер йому доводиться стати вільним співаком, як би ми зараз сказали, фрілансером, котрий був залежним від ангажементів наймачів трупи, тобто тих антрепренерів. Джоакіно Россіні вже не міг нічого вдіяти, так як і через політичну ситуацію та стан здоров'я своєї дружини і свого здоров'я він вимушений був поїхати до Флоренції. Будучи на відстані, Россіні все одно намагається якось допомогти Іванову, просячи за нього.
Однак впродовж аж цілих 2 років після безперервного успіху, після безперервної роботи і виступів на сцені, у Миколи Іванова взагалі не було ніяких, ніяких ангажементів. Він навіть думав їхати у Париж, вдуматися просто, продавати художні твори із своєї колекції, аби заробити собі на життя. Проте доля йому посміхається, і на сезон 1850-1851 років Іванов все ж таки їде в Париж, але не для того, щоб продавати свої художні твори із колекції. Він їде туди, бо отримує ангажемент в італійській опері в Парижі, де він колись, власне, починав свою театральну кар'єру. А тепер у Франції, зокрема в Парижі, панував романтизм, який прийшов на зміну belcanto. І основним композитором якого вважався Гектор Берліоз та його створене велике філармонійне товариство. Перший же концерт цього товариства проходив за участі Миколи Іванова та за диригентським пультом стояв Гектор Берліоз, який у своїй програмі, що важливо згадати, виконував твір Дмитра Бортнянського, саме один з тих херувимських хорів композитора, які входили до репертуару Петербурзької придворної капели і які в її складі співав тодішній півчий Микола Іванов. Музичний критик одного з часописів писав: «Ми повинні дякувати великому філармонічному товариству та його диригенту Берліозу за те, що він познайомив нас з музикою, зараз алярм, з музикою російського композитора на імення Бортнянський, музикою чудовою та самобутньою, про яку ми тут, у Парижі, нічого не знали. Народився в Україні 1752 року. Завдяки чудовому музичному таланту і старанній праці обійняв посаду керівника капели. Ми маємо підстави тим більше захоплюватися достоинством музики Бортнянського, бо отримали рідкісну нагоду слухати надзвичайно бездоганне хоральне виконання. В Парижі Іванов виконує опери зі свого репертуару, так би мовити, свої візитні оперні картки. Це опери за творами Віктора Гюго «Ернані Верді» та Лукреція Борджа Доніцетті. Віктор Гюго дав згоду на виконання опер за своїми творами. Певно, в той час так само існували питання, чи може навіть складнощі з приводу авторських прав, але факт в тому, що, господи, навіть ще й Віктор Гюго знав про Миколу Іванова і що той співатиме в опері за написаними ним романами. Ну, це не може не тішити, погодьтеся. Звісно, співак знову, як це було більше 10 років тому назад, він знову закохує в себе паризьку публіку своєю радістю, своїми цими здобутками, Співак так само ділиться з уже хворим другом Россіні, який йому відповідає на цю звістку: «Я дістав величезну радість від звістки, надісланої вами мені у зв'язку з вашим чудовим успіхом. Цей лист є найкращим новим роком, який провидіння змогло призначити мені. Хай живе Ніколіно, хай Всевишній благословляє вас». Кар'єра української зірки італійської опери тривала 20 з гаком років. Почавши свою оперну діяльність у Неаполі в 1832 році, Іванов йде з оперної сцени у театрі Палермо у 1852 році. Співак жив та творив у дуже важливий не тільки для Італії, Франції час, але й він став свідком змін в оперному жанрі. Це від італійського рісорджименто, італійської опери національно-визвольного руху до опери романтичної, до нового оперного героя та нових оперних композиторів. В російських джерелах та, на жаль, в деяких європейських, як це було, наприклад, у французькому музичному виданні, вище згаданому, часто зазначається, що Іванов російський співак. В італійських джерелах італійський тенор. <laughs> В розшуканих особистих архівах митця зазначається: син Кузьми та Наталії Іванових, яких він називає саме Україну своєю батьківщиною. В театрах же публіка вітала митця як співака, народженого під козацьким небом. 46 партій, близько 1500 опер та концертів, звання почесного професора Лондонської академії музики та почесного професора Болонського університету. Другим домом Іванова була Італія. І з Італією Іванова пов'язаний не тільки його ріст як митця, артиста, але й, певно, ось цей свідомий вибір вболівати за італійську державу та бути частиною італійського народу у складний політичний період країни. Мистецтво, опера, голос Іванова були його важливою і, скажімо, досить таки переконливою зброєю. Про подальші роки та особисте життя Миколи Іванова майже нічого не відомо. На жаль, в документах його сімейний стан зазначався як неодружений. Хоч він і зійшов з оперної сцени 1852 року, проте, звісно, співак ще продовжував час від часу виступати в концертах. Можна також припустити, що Іванов займався і викладацькою діяльністю. Зберігся лист Миколи Іванова до редактора газети, Болонської газети, про припинення своєї артистичної кар'єри. Вельмишановний друже, Цілком відмовившись від своєї артистичної кар'єри, а з другого боку, будучи постійно відсутнім у Болонії, я не маю можливості надалі послуговуватися вашою поважною газетою. Якщо відтепер мені не доведеться бути серед ваших передплатників, то дозвольте втішатися тим, що ви збережете мене в числі ваших вдячних друзів і завжди вважати за радість нагадувати про себе. Відданий вам Микола Іванов. Цікаво те, що Іванов сам завчасно сплатив своє поховання, яке, власне, і відбулося 9 липня 1880 року у Болонії. Некролог із часопису «Газета Демілія» пише: «Чемпіони золотої доби belcanto покидають нас. Увечері 7 числа Болонія вписала у реєстр своїх небіжчиків ім'я Миколи Іванова, якого після 72 днів тяжкої недуги здолала виснажлива анемія. Він був відданим другом найбільших композиторів своєї доби і найдорожчого для нього Россіні. Після смерті Россіні Іванов присвятив себе увічненню його пам'яті і у своєму заповіті на знак шани автора «Стабат Матер» відписав Інститутові взаємодопомоги імені Россіні низку неопублікованих творів музики, рукописів видатних композиторів його часу. Кончина Іванова відізвалася глибоким сумом серед численних друзів незабутнього артиста і шляхетної людини, яка завжди вважала Італію своєю любимою інтелектуальною батьківщиною. Насправді, я можу тільки припустити, скільки ще таких Микол Іванових у нас було, але про яких ми ще досі нічого не знаємо. І ось так, по крихточці, збираючи інформацію, перед тобою починає вимальовуватися якась картина того, наскільки все і наскільки усі між собою пов'язані. Я впевнена, що в архівах Болонії зберіглася і до цього часу, і до сьогодні величезна кількість інформації про Іванова. Власне, ці два випуски подкасту я прямо таки з жадібністю читала книгу Миколи Варварцева про Миколу Іванова. Ця книга так і називається «Життя і сцена Миколи Іванова». Автор все своє життя провів, досліджуючи і вивчаючи фонди італійських бібліотек, зв'язки Італії та України. Він навіть започаткував дослідження українсько-італійських відносин. На жаль, у 2020 році автор книги Микола Варварцев помер, але я сердечно, дійсно, від душі рекомендую ознайомитися з його книгами. Час завжди все розставляє на свої місця, рано чи пізно. Але, <laughs> зізнаюся, хотілося б, щоб все-таки рано. Не оминайте увагою випуски подкасту. Я готую багато всього цікавого. Цей Подкаст, взагалі, ідея створення подкасту про оперу є такою собі особистою можливістю для мене, що не дає мені з'їхати з глузду. <laughs> Вкотре переконуюся в тому, наскільки багатогранним є оперне мистецтво і те, як воно об'єднує між собою людей. Ми почуємося з вами в наступному акті. Цьомочки-бомочки.